Тож, всім привіт, з вами як завжди я, український геймер, я продовжую грати в Sims 4 за Мефодія. В минулій серії я прокинувся, звичайна справа, він хоче їсти. Так, окей, іди їж. Що у нас є, що у нас є? Є запіканка. Хай їсть запіканку, я знаю, що вона погана, вона йому не подобається, але він сам її приготував. Fuck, що ти робиш? Іди їж. Ти так сам... Ти виспався, чувак. Так, хай потім піде в туалетик. Звичайна справа для людини. Fuck. Все. Їж, просто їж. Що потім? Так. Він майже наївся. І потім хай освіжаючий душ. Який його освіжить. Тут якийсь спочатку серії був дивний чувак, я не знаю, що він тут робив. О, так, життя жахливе. З'їв свою їжу. Ну. Що? Fuck you, що з ним? Окей, нас грязно. І що зробиш? Окей, нібито можна подзвонити і заказати, щоб нам поприбирав в нашій хаті. Ні. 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 Я не знаю, де це. Там якась служба. Може в інтернеті. Заказать. Боже, ні, не книги. Fuck, що за фігня? Напишіть в коментарях, як зробити, щоб нас в хаті почистили. Ну ви розумієте, про що я кажу. А, так, хай йде в туалет і хай йде рибалить. Рибалити потім, так, бо він у нас має зловити 5 рибин, як я обіцяв на челенджі. Так, тільки не кажіть, що в мене щас... А, в мене ще час є. Нехай, в мене ще цілих півгодини. Давай, нехай ловить. О, перша, перша, перша! Окунь $7. Це нам дасть більше грошей, ніж наша риба. А точніше, ніж <laughs> ліцензіонні права з книг, так? Так, все. Молодець. Оце так, він як завжди запізнився. Вдягнув свій костюм.
О, 62. Ще 62. Нам грошенят дали. Не знаю тільки за що. Так, все. Він на роботі до 5-ї години. Що нам нічого не запропонують, щоб ми зробили якийсь вибір? Так. Він. Що він хоче? Боже ж ти мій. Йому треба писати книгу. Давайте купимо якусь плазму йому, що ми як бомжі ті. Бомжі. Так. Телевізор. Fuck. Не та мова. Окей. Телевізор. Скільки? 2500, дорого. Скільки ця фігня коштує? 400. Ну, давайте продамо цю фігню. 1400. Так. Нехай поки що буде без телевізора, треба підкопити. Окей. Це не сін, нехай нас поки що буде без телевізора, треба підкопити. У нас такий взагалі ніякий був телевізор минулого століття з гігантськими рамками. Мабуть, там розширення HD, це дуже. Так. Нехай з'їсть запіканку. Так, бери їжу, і що він ще хоче. І хай потім почитає книги. Читаємо. Так, качелем. Все. Сподіваюся, що йому не знудить від його. Стоп, як вона називається? Печиво? Так, печиво. Fuck you. Іди, запрошую. Так, все, йди. Так. Так, як можна ще його піднімати? О, чувак, молодець. Fuck you, та як так? Ви взагалі тут бомжі якісь, ви вже підглядуєтесь за мною. Стоп, що наш... Так, йому треба підняти цю фігню. Хай, йде. Поклади її на місце, то цей Василь. Стоп, розмова не піднімає цю фігню. Що за фігня? Так, читай, читай. Любой бутерброд, перший єдиноріг.
Нам треба зробити генеральну. Ну, сів за наш комп'ютер. Так, що у нас квест? Нам треба писати книги.
Oh, Ashtaruk.
Так. Окей, ми походу не успіємо. 38 грошей цих, буду назвати їх баксами в день. Ну, not bad. Так, піднімаємо цю фігню. Так.
Watanico.
Все. Порозмовляю з ним.
Watanico. Bobsami Yamana.
Окей. Це наш поки що найкращий друг, бо він єдиний.
Swaby, Binfa, Freube Behind, Jessene, Klonk, Galpa, Stumps, Fuiba, Nibaha, Nizo.
Отак. Розмовляйте. Так, все, йди спати. Спатунять. Фу, мені показалось спати разом.
Ma, Jibre, Labarazim.
Все, йди спати. Взагалі ніякий. Що у нього тут? А, у нього сон. Окей. Нехай. У нас знову ця погана їжа. Факт, треба раніше встати і їсти. Три порції запіканки, яку він сам приготував. І ідеально, так? Стоп, ми можемо його приготувати, цього окуня? Так. Жарен. My God, oh my God. Так, все. Все, молодчина. Їсть одразу біля холодильника. Ідеально. Так, поклади на місце. Так. Перша наша риба, яку ми жаримо. Так, поклади в багаж. А з багажу. Я не знаю, як по-іншому це робити. Факт, це не то. Постав на місце. Це, мабуть, те. Так, все, він поклав. Так, що він хоче? Він хоче купатись. Так, нам на котру? Нам дев'яту. Окей. Fuck. Іди її чини. У нас душова кабінка зламалась. Це ми дно. У мене просто нема слів.
Нам треба ще покупатись. Так, молодець. Fuck, що ти фігнею страждаєш? Все, приймай душ. І на роботу. І на роботу. І, звичайно, в туалет. Все. Він навіть в туалет не сходив ідеально. О боже, головне, щоб він там не... Зрозуміти, про що я не наклав штанці. Якась фігня в мене виросла. Бурян якийсь, мабуть. Fuck. А, він сходив в туалет на роботі, ідеально. О, нам... Fuck, я слоупок, як завжди. Прослоупочив. Так. Fuck, він замучився. Він хоче спати. Він хоче їсти. Він все хоче. Нехай йде їсть. Що він хоче їсти? Запіканку. Іди їж. Так. Нам на плазму вистачає? Fuck. Так, мабуть, вистачає. Так, що тут у нас плазма? Так, що у нас тут хороше? Трішки не вистачає. Ну, це звичайний такий телевізор. Але я хотів би хорошенький, такий хороший. Ну, fuck, що маємо, те маємо. Все. Скільки у нас? 700 цих грошей залишилося. І хай йде. Дивись канали. Дивись новини. Може, щось цікаве дізнаєшся. Ой, йди, молодець, поєднує одночасно їсть і дивиться телевізор. Оце ідеально. Ідеально. Так, що вони там показують? Іди дивися телевізор, я кажу. Так. Бойовик. Так, що? My God. Давайте подивимось. Пікселі видно. Мені самому цікаво. Танки. Окей, він. Нехай. Щось він сьогодні раненько ляже спати. Так, і хай йде спати. О, все, молодець.
Так, все. Хай йде спати. Все. Молодчина. І в нас будуть вихідні, я сподіваюся. Ні, ще ні, не вихідні. У нас раненько ляже спати. Раненько і прокинеться. О боже, він хоче в туалет. Покращити. Іди, іди. Давай швидше, що ти тормозиш? Давай, іди. My God, що ти сам не дійдеш? Давай швидше, run, Forrest, run, то що там не кладеш. Fuck you. Ви знущаєтеся? Оце якась чорна полоса. Так. Іди чисть його, давай. Позаймайся хатніми справами.
Shusha.
І хай потім іде їсть. Ні. Відкривай і їж.
Uta.
Fuck. Чому так час не швидко йде? Думаю, як завжди погано. І що він хоче? Подзвони комусь. Комусь там. З ким ти можеш. Якась Ненсі, якась вона.
Stulane.
Взагалі ніяка.
Abimo. Stulane. Shenika. Lobadai.
Окей, у нього робота через годину. Що він ще може, хоче. Нехай просто лякає.
Lobadai.
Іди, зайди в інтернет. Поцікався, що там такого цікавого. Так, все, іди на роботу. Ну чо ж такі? Нам прийшла пошта. Знову рахунки. О, нам 60. О, серйозні гроші за сонати від коханої. Для коханої, боже ж ти мій. Адже це вже прибуткова справа.
Бачите, не збільшиться. Він з кимось там спілкується. Його ККД збільшується. У нього зараз хороший настрій. Його там стає нудно. Чувак, мабуть, робить селфі. Це, мабуть, наш друг. Ну, схожий на нього, може, клон. Чому час так швидко не йде? Так, він хоче туалет. Fuck, ну кожен, що він хоче? Купити бар, ідеально. Іди. Іди. І потім їж. Нехай він взяв щось. У нього хороший настрій ще 3 години. Він, як завжди, уставший такий. Пиши книгу. Пиши книгу. Поезія. Отак. Та я не знаю, що навіть. Сонати. Да, пікапера. Fuck, не то. Все, пиши. Так, головне стежити за рівнем сна. Підвищується рівень наш. Іди спати. Як завжди. Так, знову рано прокинеться. Сьогодні ще раніше. Куди ще раніше, я навіть не знаю. О 4:00 ранку. Oh my God. Так, вставай, іди їж. Просто іди їж.
Так, і треба. Все, давай швидше. Run, Forest, run. Ідеально. Поїж на вулиці. А, до речі, я слоупок, як завжди, забув. Треба перенести цю шнягу. Як вона називається? А, fuck. Так. Змінюємо цю камеру. Вона мене трішки засмучує. Отак, на вулицю. А то я чуть не забув. Як там? Вона темписа. Так, хай тут стоїть. Я нею ще досі не користувався. Але вона колись стане мені в нагоді. Так, хай йде в туалет і приймає душ. Так, що? Так. Зараз. Так, класична картина. Ну, окей. Так. Нам дали 50. Я знову завжди страждаю фігнею. Марнотратство. Окей, він малює. Це добре. О, нарешті у нас вихідний. Нарешті, я дуже-дуже, дуже-дуже радий. Якась свиня. А ні, це кролик. Так. Мені це подобається. Fuck, що ти робиш? Постав його. Клади його в багаж. Так, в багажу. Куди її поставимо? Так. Кролик. Кролик Сеня. Це така маленька відсилка. Fuck, як його повісити? А ось все. Ось кролик Сеня буде тут. Нехай розмовляє.
Yanobor, Zappin Quarja, Finosa Batten, Lemphia Zerpa.
І хай все. А, нехай молодець. Fuck you, що ж таке? Fuck you, поклади його на місце.
Що за рак? Краб, як ще це називати? Fuck. Протирай, боже ж ти мій. Все, викидай. Молодець. Тут якісь буряни. Oh my God. Якась фігня. Іди, лови рибу. І нехай потім, що він хоче. Потім допише книгу. Сонати для пікапера. Так, така серія досить домашня. Fuck, знову він нічого не зловив. Запроши нашого дружбана. Так. Макар. Чудове ім'я. Так, куди ми відправимось? В бар. Музей. Давайте в бар. Нап'ємося добренько. Мефодій піде в запій. Я жартую. Так. Так, що у нас тут є? Треба добряче. Так. Fuck. Ну окей, я взагалі не прочитав назву цього напою. Так, іди, іди. Де наш Макар? Ось все, йди.
Ah.
Fuck, наш герой хоче їсти, як не в час.
Shilo Panive Vima.
Needs Alcha.
Треба чіпсики.
Limpy new.
Ephedra.
Sibuna Torble.
Так.
Sims
Ми майже найкращі друзі.
Malade.
Окей, це добре, де Макар?
Так, що він хоче? Другі варіанти. Окей, про принцесу. Все, йди. Капер то наш.
Shuna. Squarble Tarbahe.
Так, він в туалет захотів. Іди, відійди в туалет. О, так. Так, що вони роблять? Так. Ну що ж, давайте на цьому буду вже закінчувати. Так, сподіваюся, що вам ця серія сподобалась. З вами був, як завжди, я, Український Гейм. Ну що ж, до нових зустрічей, мої любі.